Бачите сніг на дорогах Покровська? Ні, а місцеві можновладці, напевно, бачать. Бо як ще пояснити, що у березні з міського бюджету виділили понад мільйон гривень на зимове утримання доріг? Ми вже розповідали вам про те, як з бюджету Покровської М В А виділяли майже три мільйона гривень на зимове утримання доріг. І не дивлячись на те, що справжня зима до Покровська навідувалася лічені дні, а дороги на цей період перетворювалися на смугу перешкод, гроші платників податків все рівно танули. Та й цього покровським керманичам виявилося замало. І наприкінці зими вони виділили додатково двісті п'ятдесят тисяч гривень ТОВ «Юніон Трансбілдінг». Далі більше. перше березня, на вулиці сонячно та плюс сім, а житлово-комунальний відділ укладає ще два договори на мільйон гривень на все те ж зимове утримання, прибирання вулиць від снігу та посипку доріг протиожеледними матеріалами. Фірми, з якими були підписані договори, також дуже знайомі. Одна те ж саме ТОВ «Юніон Трансбілдінг», інша П П «Агропромбуд». Загальна сума, яку покровські керманичі виділили на прибирання снігу за цю зиму, склала понад чотири мільйона гривень. Як бачимо, бюджетні гроші тануть, немов сніг на сонці. чотири мільйона бюджетних гривень. Гроші, які б місцева влада могла витратити на частковий ремонт доріг, які сьогодні більше схожі на кратери на місяці. І цими дорогами кожного дня водії пробираються по своїх справах. Кожного дня цими дорогами возять поранених бійців до лікарень. Кожного дня до С Т О привозять все більше і більше розбитих і пошкоджених автівок. Страждають усі, окрім покровських керманичей, які ще мають нахабність просити допомоги в області на ремонт доріг, коли в той же час, маючи фінансову спроможність, витрачають мільйони на неіснуючий сніг. І як результат, грошей немає, доріг немає, а про совість покровських можновладців годі й казати.